Смертельно пораненого Нельсона віднесли в операційну на нижню палубу корабля. Атмосфера там нагадувала криваву скотобійню, пише британський історик Крістофер Гібберт.
Стогони та крики поранених, які лежали на ганчір'ї та клаптях вітрил, заглушили ревіння гармат і тріск обшивки. Вільям Бітті, ще двоє хірургів та їхні помічники, засукавши до ліктя закривавлені рукава халатів, орудували пилами, ножами та іншими інструментами, у той час як вниз приносили нових поранених, передусім даючи їм ром як знеболювальне. Капелан Олександр Скотт не міг витримати жахливого видовища й огидних запахів. Щойно на його очах, зірвавши з себе у явному нападі божевілля бинти, помер юний офіцер, і він кинувся до сходів, аби вдихнути хоч трохи свіжого повітря.
Невдовзі в операційну навідався флаг-капітан Нельсона і командир Вікторі Томас Гарді. Про діалог між ними згадує корабельний лікар Вільям Бітті.
Капітан привітав його світлість, який вже вмирав, із блискучою перемогою. Гарді сказав, що перемога повна, однак він не знає, скільки кораблів противника захоплено, бо їх неможливо чітко розрізнити. Він був упевнений, що 14 або 15. Його світлість відповів: «Це добре, але я розраховував на 20». Потім Нельсон зізнався капітану. Він відчуває, що за кілька хвилин його не стане, і тихо додав: «Не викидай мене за борт, Гарді». «Ні-ні, за жодних обставин», – запевнив той.